Раптом в лісі посвітліло, стало всюди чисто і біло, а тепла чомусь нема. Це прийшла до нас зима. Дітки, запрошую вас пограти в гру «Зима яка?». Уважно розгляньте зображення і дайте відповідь на запитання. Зима яка? Я розпочну гру, а ви продовжите. Зима яка? Казкова. Зима яка? Вітряна. Зима яка? Похмура. Зима яка? Люта. Зима яка? Зима яка? Зима яка? Зима яка? Зима яка? Малята, ви молодці, гарно виконали завдання. До зустрічі!